Минуло сто днів роботи на посаді міського голови Олени Анатоліївни Жадько. З цього приводу двадцять шостого лютого в малому залі виконкому відбулася прес-конференція з представниками місцевих засобів інформації. Представники преси поставили міському голові питання про виконану роботу за даний період та дізналися про перспективні плани.
Роботи дуже багато, проблем дуже багато. Я спершу працювала над тим, щоб створити собі команду тих людей, які будуть йти в ногу зі мною, будуть думати так, як я, і, звичайно ж, будуть працювати єдиним цілим. Не можу сказати, що на сто відсотків вже все я задоволена роботою і командою. Ми ще працюємо над тим, знаходимо спільні точки зору, точки дотику. Але, ну, починаючи з будь-якого місця роботи, з будь-якої проблеми, можна сказати, що в місті дуже багато проблем накопичилося. Інколи вони не мали певної суті, мали тільки заангажованість і не вирішувалися. Ну, так, наприклад, як найшуміша проблема із дитиною, яка була знайдена новонароджена і не похована з травня місяця. Всі про це говорили, так і не знайшли матір, яка так вчинила. Але труп дитини знаходився до грудня місяця, з травня до грудня у міському моргу. І ніяк не змогли вирішити це питання. Не можна сказати, що це було важко, але я хочу сказати, що це було байдуже всім. Тому, коли звернувся керівник моргу, ми це питання вирішили. Нелегко, але вирішили, тому що час пройшов. Ну, це такий дуже страшний приклад, але я хочу сказати, що на мою долю випало дуже багато проблем. Це і проблема із заступником міського голови, які працювали до мене, тобто шостого скликання Шкуро Микола Олександрович і Кириченко Андрій Сергійович, які були незаконно звільнені і поновлені судом на посадах або вимогою суда на посадах, і е, тепер міська рада е, повинна виплатити їм за вимушений прогул. Е, це не мої результати діяльності, але саме нашому скликанню і саме моїй команді треба вирішувати це питання, тому що жодну людину ми не можемо образити. Права у всіх людей однакові, ми живемо в правовій державі, тому повинні вирішувати на благо кожного громадянина це питання. Звичайно, що е, Питання дуже конфліктне. Не я його започаткувала, я не підтримувала, будучи депутатом шостого скликання, звільнення, тому що я зрозуміла, що так не звільняють, що це незаконний процес звільнення. Але є посадові особи, які понесуть відповідальність за такі результати своєї діяльності. Якщо ще йти далі, то таких прогалин дуже багато. Проблематичні підприємства, які мені досталися, це і житлове господарство, в якого борги були по заробітній платі більше мільйона, і ми разом з міською радою змогли ці борги погасити, і люди отримали заробітну плату. Це підприємство має дуже багато боргів по податкам перед податковою інспекцією. Це і борги за єдиний соціальний внесок, і борги по ен де ес, і дуже багато моментів по судам, які тепер випливають. Це проблемне підприємство, і з ним треба теж вирішувати питання так, щоб поставити його на нові рельси роботи і модернізувати, тому що вступає в дію з першого липня дві тисячі шістнадцятого року новий закон про житлове господарство, і ми повинні бути готові до цього, модернізувати підприємство, підтримати, надати робочі місця, але ми не просто повинні роздавати гроші на заробітну плату навіть комунальним підприємствам. Ми повинні створити умови, за яких це підприємство буде заробляти гроші.
Олена Анатоліївна, головною задачею міського голови є дійсно господарська діяльність в нашому місті. Які плани ви собі маєте і на що в першу чергу ви ще будете звертати увагу?
Тут роботи не початий край. Звичайно, ми будемо працювати над тим, щоб переконати громадян, ті, які живуть в багатоквартирних будинках, об'єднуватися в О С Б Б. Будемо переконувати їх в тому плані, що це вигідніше, щоб вони до першого липня об'єдналися і мали можливість отримати допомогу від міської влади. Ми над цим вже працюємо. У нас два представники міської влади були на навчанні, на тренінгу в Дніпропетровській по створенню О С Б Б. Це Яна Володимирівна Матвєєва і Катерина Миколаївна Василенко. Вони навчалися на тренінзі. Тепер ми організуємо роботу так, щоб ті представники будинків багатоквартирних, які хочуть вже об'єднатися, могли прийти до них на тренінги, складемо графік, і люди зможуть отримати необхідні знання, отримати пакет документів, який необхідний для того, щоб створити О С Б Б, і процедуру, методику, як потім працювати. Це одне з найголовніших питань. Ну, звичайно, те, що непокоїть всіх, це дороги. Дороги ми теж будемо ремонтувати, але в плані, який підтримала обласна державна адміністрація разом з головою обласної державної адміністрації, це ремонт вулиці Радянської.
всієї вулиці, ремонт Лермонтова вулиці і ремонт моста, який якраз при в'їзді у місто. Це всі, всі ці ремонти будуть виконуватися за кошти обласної державної адміністрації і обласної ради. Підрядники теж будуть представлені з боку цих органів, які я вже назвала. Тому ми будемо тільки контролювати і допомагати в тому, щоб роботи виконувалися добре, щоб ці дороги нам послужили в подальшому не один рік. Ну і, звичайно, та проблема, яка в нас накопичилася і вже існує з дев'яносто четвертого року, намагалися вирішити її в тринадцятому році, це недобудова на вулиці Київській, двадцять шість Б. Але ми знаємо і всі бачать, що майже готовий вже до заселення будинок, дев'яносто п'ять відсотків було готовності, був розграбований і люди так і не отримали ордери і ключі. Губернатор на цей рік разом зі своєю командою створили програму, яка називається п'ятсот квартир до Нового року. В цю програму ввійшли сім міст області, в тому числі і місто Марганець. І будинок буде зданий за програмою до двадцять п'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Всі люди, які стояли на черзі, а це тридцять квартир, отримають ордери і ключі з рук губернатора. І ми дуже хвилюємося з цього приводу. Там залишилося по цьому будинку багато питань, багато відкритих питань, які треба вирішити до початку добудови будинку. Ну і, звичайно, до благоустрою прибудинкової території, тому що там теж безлад і треба привести все в порядок. Ряд шкіл, які в нас заплановані на ремонт, це дах дев'ятої школи, дах майстерні десятої школи, капітальний ремонт другої школи, ремонти п'ятої та сьомої шкіл. Звичайно, це співпраця міської влади і депутата обласної ради. Дуже багато виникає питань з приводу співпраці з депутатом Верховної Ради. Ми співпрацюємо, але поки що тільки по телефону і листуємося. Але Валентин Володимирович жодного разу не відмовив. Ті листи, які ми йому направили і по матеріальній допомозі хворим, і по вирішенню питання щодо енергопостачання міста, і по впливу на підприємство «ДТЕК» по ремонту щитових, по ремонту технологічного обладнання ліній, він взяв на себе. І я думаю, що Ми тут знайдемо шляхи вирішення, це питання буде вирішено. Так само і питання щодо фінансування зони спостереження. Ми знаємо, що ці кошти будуть, але ми підключили до цієї роботи і депутата Верховної Ради.
А у сфері з благоустрою які заходи, може, додаткові будуть ще зроблені?
Ми хочемо надати нові функції житловому господарству і на минулій сесії двадцять п'ятого лютого закупили техніку, це мотоблоки, які будуть підмітати вулиці. Хочемо перепрофілювати це підприємство для того, щоб воно займалося благоустроєм. А це і озеленення, і прибирання вулиць, приведення в належний стан клумб, щоб хоча б центр міста і людні місця виглядали так, ніби це місто, а не просто якийсь населений пункт, де не ступала нога людини, яка може провести в порядок житлові території.
Будут ли как-то э, тарифы у- урегулироваться? Ну, население очень недовольно сегодняшними тарифами. И какие меры э, влияния вы на сегодняшний день видите?
Міська влада, шкода, але не має прямого впливу на формування тарифу, наприклад, на воду. Тому що нам доводять ціну з ен ка ер е. Але зараз з'явилося багато ініціативних груп серед громадян активних, які хочуть вплинути на цю ситуацію. Я думаю, вони мають на це право. Вони хочуть дізнатися, якщо ми не можемо вплинути вже на результат формування ціни, то, можливо, можемо вплинути на ті дані, які подаються підприємством для того, щоб ця ціна склалася. Тому і на минулій сесії ініціативна група з депутатів виступила з тим, щоб створити депутатську комісію, яка перевірить саме документи, які подаються для того, щоб ен ка ер е надало реальну ціну. Всього підприємства, як і всіх інших, є багато проблем. Проблеми в тому, що є заборгованість і по заробітній платі, є заборгованість по оплаті за електрику. І в минулому місяці ми з Валентином Олександровичем Вадановим були на нараді у заступника голови облдержадміністрації Кушмана Олега Миколайовича, який і нам поставив до відома, що по нашому підприємству, хоча воно і є підпорядкуванням Дніпропетровської обласної ради, є велика заборгованість по електроенергії. І е, стоїть питання про те, що, можливо, підприємству треба е, думати, як модернізувати мережі, як співпрацювати з абонентами, що може зробити підприємство для того, щоб ціна не підвищувалася.
По цьому підприємству дуже багато проблем і дуже багато питань, і ми готові сідати за стіл переговорів із керівництвом, не вступати в конфронтацію, а вирішувати питання, щоб і якість води, і ціна цієї послуги були більш доступні і зрозумілі для громадян. Можна сказати, те ж саме і по тепломережі. Дякувати Богу, в нас не така холодна була зима, але все одно накопичилися борги і по газу, тому що підприємство теж не рентабельно співпрацює з населенням. Є і боржники, і головна проблема в тому, що в нас населення, ну, до сьогодні, на сьогоднішній момент залишилося тільки п'ять тисяч абонентів, а було шістнадцять тисяч абонентів. І ви розумієте, що мережа залишилася та ж сама, і ця ціна на подачу тепла полягає на цих людей, яких залишилося втричі менше. Треба з цієї ситуації виходити. Ми вивчаємо досвід міста Орджонікідзе, до речі, тепер це буде Покровськ. Цей рік опалення в них останній рік централізоване. Але вони підійшли до цього питання раніше. Вони вивели школи, дитячі садки з централізованого опалення. І тепер тільки працюють, співпрацюють із населенням. І наступний рік, опалювальний сезон шістнадцятого-сімнадцятого року, в них вже буде без централізованого опалення. Нікополь те ж саме заявив, що вони виходять вже від централізованого опалення. Ми не зможемо просто вийти в шістнадцятому році на такий же результат, як ці міста, які я назвала, але ми теж на цьому шляху. І обласна державна адміністрація нас підтримує. Ми зараз розробляємо проекти на дев'ять автономних котелень, які будуть опалювати школи. Ну, от, наприклад, шоста школа, ну, тобто міська гімназія і десята школа, тут буде стояти одна котельня. Центр міста, який об'єднає під іншою котельнею, це будуть і виконком, і тринадцятий дитячий садок, басейн, дитсадок «Кульбабка», ліцей професійний, ну і вся соціальна сфера, яка знаходиться в центрі міста. Але ви задасте питання, а як же населення, яке залишається на цій мережі? Тут, якщо центр міста взяти, то залишається тільки двадцять вісім абонентів. Ми разом з директором тепломережі Яковенком Анатолієм Вікторовичем проводимо плідну роботу і знаємо кожного з цих людей, це двадцять вісім абонентів, вивчаємо, хто з них має борги, хто не має, і будемо намагатися допомогти Тим, хто не заборгував перед містом, поставити автономне опалення, а ті, хто з боргами, пропонувати погасити борги і потім теж допомогти вийти на автономне опалення. Із, із п'яти тисяч абонентів тепломережі плательщиками постійними є тільки тисяча триста абонентів.
Взаємодія з Марганецьким гірничо-збагачувальним комбінатом, як вона відбувається сьогодні, які пріоритетні напрямки між місцевою владою і ПАТ М Г З К?
Я думаю, що для будь-якого міського голови дуже важлива співпраця із підприємством, яке є основним місцеутворюючим підприємством в місті і основним роботодавцем у цьому місті. Тому ми намагаємося дуже чітко і постійно співпрацювати із керівництвом М Г З К, з працівниками М Г З К. Плануємо спільну роботу, спільну діяльність. Керівництво М Г З К йде нам на зустріч, і ми намагаємося знаходити всі контакти для того, щоб працювати і співпрацювати на благо міста.
Перевезення наших марганчан громадським транспортом, хтось відстежує цей процес взагалі? Адже подивишся по нашому місту, перевантаження автобусу – це вже стало якоюсь нормою.
Це дуже серйозне питання. Ми створили сектор по транспорту. Його керівником призначений Каїрський Сергій Валерійович. Він зараз приступає тільки до роботи, але його об'єм роботи теж дуже складний і дуже конфліктний, тому що в нас є перевізники, які зайнялися перевозками без договору, який би слід законним чином укладати з міською владою. Багато судових процесів іде в цьому плані. І з пільговими перевезеннями теж проблема. Тому це відкрите питання, над яким ми працюємо, і це вирішення не одного дня. А те, що стосується переповнених маршруток, ми викликаємо щомісяця перевізників, тих, з якими укладені законні договори міської влади, і на це натякаємо. Зараз буде відділ транспорту працювати таким чином, що відстежувати кожен із маршрутів. Ну і ще одна така новина економічним плановим відділом виконкому під керівництвом Щур Інни Олександрівни написаний проєкт до німецько-української інвестиційної компанії, який називається «Зрозуміле місто». Це проєкт обладнання зупинок і зрозумілого графіка транспорту. От тоді вже перевізники не будуть відхилятися від того графіка, який ми з ними затвердимо, і на кожній зупинці він буде. Проєкт так і називається «Зрозуміле місто». На двох зупинках планується, що буде на одній зупинці, ну, таке щось на, на зразок бюро, де будуть представники працювати від перевізників і з телефоном, куди можна буде зателефонувати, спитати, чому нема автобуса, чому він перевантажений, чому висадили пільговика або ще інші питання. І плануємо, що ще на одній зупинці буде такий лоток, в який можна буде громадянам купити пресу, тому що в нас такого немає.
А в яких ще проєктах, конкурсах чи грантових заходах ви плануєте участь у дві тисячі шістнадцятому році?
Написано на сьогодні до десятка грантів, ну, аплікаційних форм заповнено. Це і гранти по ремонту бувшої невралгії. Це, ну, ми там плануємо створити, відремонтувати цей заклад і створити швидку медичну допомогу, перенести з того місця, де вони зараз знаходяться, і денний стаціонар. Ремонт дитячого садка «Кульбабка», цей проєкт вже затверджений, а решта, про які я говорю, ще ГІЗ, це інвестиційна компанія, яка розглядає ще наші проєкти. Є ще проєкт по модернізації басейну, тобто ДЮСШ номер два, і проєкти по впровадженню двох амбулаторій на Маяковського і на Максимівці. Тому що від десятого року, коли була запроваджена програма по модернізації медичного забезпечення і передбачалося аж вісім амбулаторій, жодна з амбулаторій не була створена і не запрацювала. Хочемо цю ситуацію виправити.
Тема безпритульних тварин у всіх на устах, як то кажуть, і як в цьому питанні вирішується вона?
Було винесено питання на засідання виконкому на початку лютого місяця. Передбачено в програмі п'ятдесят тисяч гривень, але виникли між членами виконкому суперечки з приводу того, що стерилізація одної тварини, ну, дуже забагато коштує, порядка вісімсот гривень. І тому тільки п'ятдесят собак на, в минулому році були стерилізовані. Члени виконкому запропонували створити групу з членів виконкому, яку очолив Куреня Сергій Олексійович, і вони зайнялися цим питанням, щоб знайти те підприємство чи заклад, які б виконували послуги дешевше. Поки що відомо, що один із підприємців нашого міста, який на сьогодні планує отримати ліцензію, зможе обслуговувати нас, але тільки з сімнадцятого року. А на цей період ми шукаємо все ж таки компанію, яка може нас обслуговувати дешевше, аніж Нікопське підприємство. А наше підприємство, за словами Сергія Олексійовича, запрацює в сімнадцятому році.
В Марганці у нас більше чотирнадцяти тисяч ветеранів. Е, Ми знаємо, що спілкуєтесь ви з ними дуже часто. І в чо, на що вони потребують, ветеранські організації сьогодні, ну, дуже активні. І чим ви їм допомагаєте?
Це правда. Хотілося б, щоб всі громадяни були такими активними, як саме ці люди, тому що коли заходиш в таку сивочолу аудиторію і чуєш питання, які хвилюють людей, які стояли при будівництві цього міста, будували своїми руками, створювали, і тому вони не байдужі до того, що зараз в місті робиться. Питання будь-які виникають. І питання молоді, де молодь відпочиває, яким чином, і питання вулиць, води, всі ті питання, які ви піднімали, дуже гостро піднімають і ветерани, ветерани війни, ветерани праці, і вони готові співпрацювати. Створено бюро Ради ветеранів. Представник цього бюро Федан Тамара Володимирівна, яка дуже тісно співпрацює з нами, дуже слушні задає запитання і пропозиції, до речі, і ми готові співпрацювати. Вони запропонували на останній зустрічі створити таку групу співпраці. Наприклад, виникло питання по ремонту доріг. Вони хочуть долучитися і потім контролювати результати діяльності, виконання робіт. І ми не проти, тому що участь громадськості в житті міста – це і є підняття громадянської відповідальності і формування громадянського суспільства, до чого йде наша Україна для того, щоб стати достойними членами Європейського Союзу. Ну і хочу на останок, якщо немає більше запитань, сказати, що сто днів роботи міського голови для мене були непростими. Я розумію, що ця посада завжди на виду, і люди чекають швидких і реальних кроків влади. Хочу сказати, що я виправдаю вашу довіру, але повірте мені, в мене немає ніяких засобів на кшталт волшебної палички, щоб відразу вирішити всі питання. Прошу розуміння, прошу підтримки, співпраці, і ви побачите результати.